Розстійна шафа – це обладнання для вистоювання тіста перед випіканням. Для тіста тут створюється певне середовище, температура до тридцяти восьми градусів і вологість в межах сімдесят п'ять — вісімдесят п'ять відсотків. Це сприяє відновленню структури дріжджового тіста, порушеної при формуванні, і забезпечує його розпушення за рахунок виділення вуглекислого газу, тобто тісто підходить. Використовують такі шафи в невеликих виробництвах, кафе, ресторани, готелі, пекарні, точки фастфуду і на великих кондитерських цехах і хлібобулочних комбінатах. Розстійними шафами можна керувати як автономно, так і через панель управління печі. Можуть бути шафи з механічним та з електронним управлінням. Підключення розстійних шаф може бути двісті двадцять або триста вісімдесят вольт. Розстійні шафи бувають під різного розміру листи, від невеликих тридцять три на сорок шість до великих шістдесят на вісімдесят сантиметрів. Також є великі камери для закатних візків, які вміщають один, два чи чотири штуки. Використовуються на великих цехах та комбінатах. Матеріал виготовлення розстійних шаф – якісна нержавіюча сталь. Двері можуть бути глухі або ж зі скла, що дозволяє спостерігати за процесом вистоювання. Всередині камери розміщені направляючі з нержавіючої сталі. Знизу шафи зазвичай розміщений піддон для води, який наповнюється вручну водою, яка випаровується під впливом нагріву теном. Завдяки чому виходить тепле і вологе середовище, яке найкращим чином підходить для вистоювання тіста. Що слід врахувати під час вибору? Розмір та місткість, вони повинні бути достатніми для потреб вашої кондитерської чи пекарні. Розмір дек має співпадати з деками печі. Кількість рівнів має перевищувати у півтора-два рази за кількість рівнів у печі, так як в основному тістові заготовки потребують вдвічі більше часу для вистойки, аніж для випічки. Купити розстійну шафу від надійних виробників можна на нашому сайті інтернет-магазину «ТоргОборуд».